У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинули четверо героїв з Луцька. У Кривому Розі рашисти ракетою поцілили у п'ятиповерховий будинок. Після підриву ГЕС виявлено холерну та кишкову палички. Слава Україні! В ефірі ранкові новини чотирнадцятого червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. Стало відомо, що в бою з рашистами, на жаль, загинуло четверо жителів Луцька. Лучанин Іван Бондарук був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду стрільця-санітара. Йому було всього лише тридцять два роки. Старший солдат загинув десятого червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Лобкове Запорізької області. тридцятишестирічний лучанин Дмитро Гончарук був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду у гірсько-штурмовий взвод. Солдат загинув десятого червня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Жереб'янки Запорізької області. Лучанин Сергій Доценко мобілізувався до складу військової частини на посаду стрільця номер обслуги. Матрос Сергій Доценко загинув одинадцятого червня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Левадне, також на Запоріжжі. Йому було сорок три роки. п'ятдесятирічний Геннадій Сижук з міста Луцька воював у складі військової частини на посаді стрільця-санітара. Герой загинув десятого червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Благодатне Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. В Луцькому районі дванадцятого червня правоохоронці зупинили автомобіль Б М В, в якому перевозили вісім кілограмів психотропної речовини альфа-Пі Ві Пі. сорокатрьохрічний організатор наркобізнесу намагався заховати заборонені речовини навіть під капотом автомобіля. Як повідомили у поліції, згодом правоохоронці провели одночасні обшуки в будинках затриманого чоловіка, мешканця Ковеля та його сорокачотирирічного спільника з Ковельського району. Під час обшуків знайдено та вилучено психотропні речовини та інші речові докази, які свідчать про причетність до наркобізнесу. Наркотичні речовини вилучені і направлені на експертизу. Їх загальна вартість за цінами чорного ринку становить понад п'ять мільйонів гривень. Триває слідство. У Луцьку триває реконструкція проспекту Волі. тринадцятого червня на ділянці від вулиці Шопена до Київського майдану розпочали вкладання верхнього шару асфальту. На тимчасово перекритому проспекті працює багато дорожньої техніки та працівників. Після укладання асфальту встановлюватимуть дорожні знаки та нанесуть нову розмітку. Повідомляють, що проспект Волі планують відкрити для проїзду вже наступного тижня.
На Волині бійці Де Ес Ен Ес рятували чоловіка, який спав, а в його помешканні була відкрита газова комфорка. Інцидент стався по обіді дванадцятого червня в Ківерцях. Життя чоловікові вдалося врятувати завдяки сусідам. Саме вони почули їдкий запах газу і викликали рятувальників та бригаду газової служби. Двері до помешкання, де перебував чоловік, були зачинені, тож їх довелося зламати. Чоловіка евакуювали з квартири і передали медикам, а газову комфорку негайно вимкнули і провітрили приміщення. На Волині підприємці хотіли, аби їм повернули з бюджету сім мільйонів гривень. Однак аналітики територіального управління Бюро економічної безпеки упередили неправомірне відшкодування податку на додану вартість з державного бюджету. Як повідомили у відомстві, аналітики викрили службових осіб одного з підприємств, які подали неправомірні заявки на відшкодування Пе Де Ве. Працівники Де Пе Ес провели камеральну перевірку діяльності товариства та відмовили йому у бюджетному відшкодуванні, про що складено відповідний акт. В Україну з-за кордону через пункт пропуску Зосін Устилуг чоловік намагався ввести шпигунські прилади. Як повідомили у Волинській митниці, чоловік приховав від митного контролю товари, які за своїми характеристиками мають ознаки технічних засобів негласного отримання інформації. Картонну коробку з флеш-носіями, павербанками, зарядними блоками, джі пі ес-трекерами та іншим обладнанням громадянин розмістив у спеціальній ніші для акумулятора під переднім водійським сидінням. Правоохоронцям надіслано повідомлення про протиправне діяння, що містить ознаки злочину. Вночі тринадцятого червня у Кривому Розі російські виродки ракетою поцілили у п'ятиповерховий будинок. На жаль, є загиблі та постраждалі мирні мешканці. Нині уже завершено пошуково-рятувальну операцію після нічного ракетного обстрілу. Загинуло одинадцять людей. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул повідомив, що також внаслідок удару постраждали двадцять восьмеро людей, з них дванадцять перебувають у лікарнях міста в середньому та тяжкому та дуже тяжкому стані. В результаті удару понівечено кілька транспортних засобів, практично знищений увесь двір, а також частина будинку. Також вогнем охопило квартири з першого по п'яте поверхи. Триває розбір завалів. Ес Бе У затримала на Дніпропетровщині агента російської Еф Ес Бе, який за гроші здавав ворогу дані про підрозділи Збройних сил України, що готуються до можливого перекидання на фронт. Як повідомили у відомстві, його основним завданням був збір інформації про військові полігони і тренувальні центри, де здійснюють підготовку підрозділів Зе Ес У. Насамперед він намагався встановити орієнтовну кількість особового складу та військової техніки українських військ, які готуються до можливого перекидання на фронт. За кожне виконане завдання зрадник отримував від свого куратора з Еф Ес Бе грошову винагороду, яка надходила на банківську картку фігуранта. Як встановили слідство, ворожим поплічником виявився сорокадворічний місцевий житель, якого два місяці тому дистанційно завербувала російська спецслужба. Наразі він перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.
У Державній екологічній інспекції повідомили, що після підриву росіянами Каховської ГЕС дуже великої забрудненості води не зафіксували, але виявили холерну та кишкову палички. На зараз перша загроза – це забруднення води, яке відбулося за рахунок тих паливно-мастильних матеріалів і ядерних хімікатів, які потрапили у воду, і все це пішло в Чорне море, сказав Олег Павленко, начальник відділу державного екологічного нагляду земельних ресурсів Держекоінспекції. Павленко відзначив, що Держекоінспекція та інші відомства постійно моніторять Південний округ і щодня відбирають проби води на аналізи. Окупанти підривають гідротехнічні споруди на територіях, де контратакують військ... українські військові. Як повідомив представник управління екологічної безпеки та протимінної діяльності Міністерства оборони майор Владислав Дудар, окупанти щодня підривають у різних населених пунктах малі гідротехнічні споруди. Російські війська замінували велику кількість гідротехнічних споруд Запорізької та Херсонської областей. Офіцер зазначив, що наслідки цих дій поки не є масштабними. Від кожного такого підриву страждають сільськогосподарські угіддя одного-двох селищ, однак це відбувається регулярно. На Харківщині судитимуть трьох колишніх працівників Укрзалізниці, які модерували процес постачання російської військової техніки на територію області. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Як повідомили в офісі генпрокурора, що під час окупації Куп'янська росіяни створили виробничий підрозділ «Куп'янськ-Южна дистанція путі». Троє експрацівників регіональної філії У З пішли на співпрацю з окупантами. Обвинувачення висунули чоловікам тридцяти, тридцяти семи та сорока трьох років. Вони організовували роботу підрозділу та спрямовували його діяльність на розвиток фейкового державного підприємства «Куп'янська железна дорога». Також, за даними слідства, обвинувачені сприяли постачанню військової техніки, озброєння та боєприпасів з території Росії. У ЗМІ з'явилася інформація, що адміністрація президента США Джо Байдена ймовірно надасть силам оборони бронебійні снаряди зі збідненим ураном. Як пише The Wall Street Journal, Пентагон хоче, щоб американські танки «Абрамс», передані Україні, були озброєні снарядами з збідненим ураном, які регулярно використовуються армією США та дуже ефективні проти російських танків. Снаряд б'є як вантажний поїзд, він дуже довгий та дуже щільний. Таким чином він спрямовує велику кількість кінетичної енергії на певну точку масиву ворожої броні, пояснюють військові аналітики. Президент Польщі Анджей Дуда закликав прийняти Україну до НАТО. Про це він заявив на зустрічі глав держав та урядів Польщі, Франції та Німеччини. Так, президент Польщі Анджей Дуда звернувся до держав-членів НАТО із закликом оперативно включити Україну до Трансатлантичного оборонного альянсу. Однак президент Франції Макрон і канцлер Шольц були обережнішими у своїх висловлюваннях. Шольц запевнив, що вони хочуть продовжити тісні консультації щодо гарантій безпеки України.
Росія не надала Організації Об'єднаних Націй гарантій безпеки для перетину лінії фронту на лівий берег Дніпра, зокрема до Олешок. Як ідеться в заяві організації від тринадцятого червня, ці гарантії необхідні для безпеки команди ООН, а не для того, щоб створювати додаткові ризики для людей, яким збираються допомагати. Разом з тим, Організація Об'єднаних Націй заявила, що має човни, запаси, персонал, готовий до роботи, а вона продовжить надавати допомогу на неокупованих територіях. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.